Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні в нас будуть круточки Сянь Юнь. Точніше, не сьогодні, а вони вже відбулися, вони були вчора. І вони були вчора на моєму стрімі на твічі. Тому, хто слідкує за твічом, а так само за моїм телеграм-каналом, посилання на який я залишу в описі під цим відео, то вони про це знали, і вони зайшли, і вони слідкували, і вони вже це бачили. Ну а для тих, хто не бачив, якраз спеціально зробив саме ось це відео. Тому, перш ніж перейдемо до круточок, закликаю вас підписатися на телеграм, щоб не пропускати стріми, тому що я стараюся стабільно стрімити. Ну і підписатися на сам Twitch, щоб точно, точно не пропустити стрім. А також я дуже раджу вам додивитися всі круточки до кінця, бо в кінці було найцікавіше. В принципі, мені більше немає чого сказати, не буду вас затримувати. Гарного перегляду. Забирати тих 10 гемів чи не забирати? Ось в чому питання. Добре, я думаю, можна потихеньку починати. Так, почнемо з того, що подивимося, скільки в мене круток. Загалом в мене 207 круток, плюс 26 якраз таки в крутках. Тобто це в мене в гемах, плюс 26 в крутках. І плюс 60 тут, але <laughs> ми не все будемо крутити. Це просто так, мої збереження, так би мовити. Так, що тут у нас по банерах? А, до речі, до речі, до речі. Ой, я вальнувся. <laughs> В голову. Так, треба забрати одну крутку, треба забрати одну крутку, треба забрати одну крутку. Ша, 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 швиденько. Я це виріжу. Де то воно? Або в Натлані. О, сюди треба прийти. Сюди, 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 сюди. Там же ж буде крутка. Там же ж тепер можна до 50 рівня вроді добити. Правильно? У мене тут 216 печаток всього лиш назбиралося. А тут ще й стандарт крутки. Може, Мізукі випаде зі стандарту. Там вже дуже близько до гаранту. А, це ще й геми додаткові, точно. Я щось і забув. Текс. <clears throat> Тепер повертаємося. Так, повертаємося до круток. Тепер <laughs> чарівним чином з'явилося 12 круток стандартних. Звідки? Я навіть не знаю. І тепер 209 круток. Коротше, круток дофіга, крутим Сянь Юнь. <laughs> Я думаю, ті, хто хотіли вже прийти, прийшли. Того будемо потихеньку починати. Так, привіт, щось вибив. <laughs> Тільки, тільки починаю.
Так, тоді пішла перша десятка, бо я на чат відволікаюся. Так, ще не крутили, це має бути тільки одна Сянь Юнь, та. Та, це має бути одна Сянь Юнь. <laughs> Не більше і не менше. Ну, якщо більше буде, то я не проти. О, Гамін сюди. До речі, про четвірки. Четвірка прям імба в цьому банері. Всіх треба. Всіх потрошки. Було би добре, якби і Ансан випала. Фух, наступна десятка. Це вже 20-та. Я вроді там трішки більше відкрутив. Вже як є. Треба Шеврес, треба Янсан, треба Гаміна, треба всіх. І треба головне Сянь Юнь. Якщо програти. Ладно. Який же скам. Якщо програти, то тільки на Мізукі. Якщо програю на Мізукі, я навіть не ображуся. Чесно. Так, пішла 30-та десятка. О, Янсан.
Hi there, I'm Iansan from the Collective of Plenty, and I'm the most well-known fitness coach in my tribe. You look like you're in pretty good shape. Do you work out too?
Прикольна фраза. Нас питалися, чи я також займаюся. Ні. Я не займаюся. Я лінивий. Я хіба в п'ятницю на фізру можу піти і все. <clears throat> Це єдине місце, де я займаюся. <laughs> Фреміне, що ти тут робиш? Так, Янсан вибили, це вже невеличка перемога. Фух. Якщо ще нападає Шеврез, Гаміна і ще Іансан, я взагалі буду дуже і дуже радий. Я ради тих четвірок Варесу вибив. <laughs> Блін, і сміх, і гріх. Гамін, ну непогано так. Трішки чатик почитаю ще. Були плани взяти Сянь Юнь як саппорта до Фуріноньки. Ну, до речі, дуже чудово грається з Фуріною. О, ще одна Янсан, сюди. Угу. Так. А не буде ще однієї четвірки, ну ладно. Я вже збився з рахунку. <laughs> Якщо чесно.
А, ти ще, Андрій, питався цей, що в мене по констах. А, там Фавоній випав Лего. Що по констах Гаміна, я не пам'ятаю, там одна чи ноль конст. Коротше, там мало. Ну, але чисто для колекції хай буде. Фавоній, тільки радий Фавонію, насправді. Там вже десь близько гарант має бути. О! Це що? Це нова анімація спрацювала, я перший раз бачу. <laughs> Чекайте, що це означає?
What? A cursory change in one's appearance and you barely recognize me?
Є, я виграв. Блін, так навіть не цікаво.
Then let one dispel any doubt. One is in all things unconstrained and unabashed, free to live as one pleases, go where one desires, and journey with whomsoever one wishes. Nevertheless, in light of one's considerable renown, please call me Xianyun in public.
Це Сянь Юнь, та я бачу, що Сянь Юнь. Я просто здивувався цієї анімації, я перший раз бачу загалом в себе саме. Скіпаємо. О, Шеврез випала. Прекрасно. Блін, і виграв зразу. Блін, тут <laughs> аж навіть не цікаво. Ну, як є, так є, тут якусь херню виберу. Я і так цього крутити не буду. Так, і тут, коротше, треба ще влити десятку. Тут зараз дуже скоро гарант. Глянемо історію, тут, певно, відкручено круток. Скільки? 72. Так, 72. Тобто тут ми докрутимо до 84-го, я думаю, тут же щось впаде. Стандарт, як завжди, мене любить тягнути. У мене від стресу спина стрельнула. Це кошмар. Я хотів за голову взятися, але згадав, що в мене на голові, ну, окуляри вдягнуті. Це ж... Я ж забув, що це стандарт. Вливаємо в стандарт. <laughs> Ні, дякую. Така собі ідея, якщо чесно. Ну це просто як стандарт до мене відноситься. Як же він байтить, це кошмар.
Hello, I am Yumemizuki Mizuki, a clinical psychologist.
Мізукі! Це перемога!
If something's troubling you, Feel free to talk it out with me. I can banish even the darkest of nightmares from your mind without leaving a single trace.
Що за день? Що за день? Та ти що?
Oh, you don't believe me?
Блін.
Well then, if you have a moment to spare, why don't you stop by my office?
Лабу зарахували за те, що якусь херню пояснив, ніхрена не робив. З історії нормальні оцінки поставили. Блін, не оштрафували нині в автобусі. Випала Сянь Юнь, випала Мізукі. <laughs> Що за день? Капець. Якщо ще зараз Лега випаде, я випаду. <laughs> Як це звучало тільки що? Фавоній! Ще одна Лега! Я від'їхав трішки назад. Ще одна Лега, та ти що? Які емоційні качелі, це кошмар. Ой. Це реально, це такі... О боже, я не знаю, що сказати. Чесно, задоволений. Зараз будемо бігати на стрімі, збирати ці ресурси для Сянь Юнь, для Шеврез щось вибив, консту. Що тут в мене ще? Для Фреміне вибив. Для Гаміна в мене... У Гаміна в мене скільки? Це 4. Ну, непогано. І вибив всіх, кого хотів. Це один тільки. На жаль, Іансан. Ну, але вже як є. Ух. Витягнув все, що хотів. Це повна перемога. Це дійсно повна перемога. Так, а що там в Тіктоці? Тікток вмер. Ладно. <laughs> Вже як є, так є. Ну це дійсно, це день анемо героїв. Чисто Сянь Юнь і Мізукі. До речі, Мізукі день народження дуже близький до мого. В неї вроді 16 березня, в мене 14 якраз недавно було. Я думаю, на цьому по крутках все. Зараз підемо прокачувати Сянь Юнь і загалом таланти її качати. І будемо її тикати, дивитися, як вона себе показує. Як бачите, круточки вийшли дійсно цікавими. Принаймні так вважаю я. Спочатку я переживав, щоб вони не були занадто нудними, і коли я вибив Сянь Юнь, то думав, а може вже не викладати те відео, але стандарт <laughs> мене дуже здивував, якщо чесно. В хорошому плані, дякувати Богу, не випала Чича, це 3, і на тому дякую. А випала Мізукі, яку я хотів вибити ще з її банеру, але все ж передумав і вирішив чекати річниці. А тут вона бац і випала.
Це, мабуть, одні з найкращих круток, тому що випала і Сянь Юнь, випала і Мізукі, яку я так хотів, і Фавоні, головне Фавоні. Там Мізукі і Сянь Юнь це таке, головне, що Фавоні. Тому крутками я дуже задоволений. Також мене цікавить ваша думка в коментарях, можете про це написати, як вам круточки. Ну і звісно, якщо вони вам сподобалися, то тицніть вподобайку, вам не важко, мені приємно. Ну і можете ще підписатися на YouTube, там за Twitch і Telegram не нагадую, так? Це ви, думаю, самі знаєте. Дякую за перегляд, гарного всім дня і всім па-па!